Покарали протоколами. Транспортні перипетії дісталися уже й до міліції. Найгучніших сумчан, які відмовилися платити 3 гривні за проїзд, доправили до сумського відділку міліції, аби там випустили свій запал. На непокірних склали протоколи і відпустили до з'ясування обставин. Більше знає Христина Бондаренко.
Маршрутна епопея набирає нових оборотів. Ситуація докотилася вже до міського відділку міліції. Люди відмовляються платити за новим тарифом.
Серед таких і Володимир Іванович. Говорить, платити за проїзд не відмовлявся, лише за старим тарифом – 2 гривні. Так усе і почалося. Слівце за слівцем і зав'язалася перепалка.
Мы заплатили. По 2 гривни заплатили. А на каком основании 3 гривни? Покажите, на каком основании утверждено или не утверждено. Вот, как оно все. Нет. И опять-таки вот так вот пошла такая ситуация. Мы не против. Там есть законно, уже оформлено этим мэром, чи кем там, этим, вот, радую. Мы не против. Ну где оно? Нету.
Таких, як пан Володимир, сьогодні було чимало. Та й вартість проїзду кожен визначав сам. Одні дотримувалися транспортних традицій, інші ж добиралися вже за новою ціною.
Как мы, говорит, не обязаны платить по 2 гривны. И вот я два салона полных привез, вернее, туда салон, назад. Четыре салона по 2 гривны. Ну, некоторые платили по 3. Потом тебе говорят по 2, что платить. Опять возвращал, давайте мне по рублю назад. Вот и все, и больше ничего.
Доїхали аж до сумського відділку міліції, аби з'ясувати, хто ж таки правий. Серед сили-силенної амбітних пасажирів до місця призначення дісталися тільки двоє, інші накивали п'ятами.
Водій маршрутного таксі зателефонував своєму власнику. Той йому повідомив, що щоб він з'їхав з маршруту і приїхав на Першотравневу 21 для написання заяви в міліцію. Співробітниками міліції була прийнята заява, буде проводитися перевірка.
А от стосовно самого тарифу на проїзд платити будемо звичну ціну – 2 гривні. Нагадаємо, таке рішення офіційно затвердили на виконкомі. Христина Бондаренко, Андрій Геращенко. На часі новини.